Останні теплі дні вересня, вже через два дня буде прохолодно, і на початку жовтня взагалі очікують приморозки. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ви писали в коментарях, що я не показую курортний парк Адамівка. Відео є на каналі дуже багато, і зараз ми від бювету пройдемось до того озерця, яке є практично в самому курортному парку Адамівка. Подивитись, скільки зараз людей. Бачите, високий сезон триває, ще на курорті тепленько, сьогодні плюс дев'ятнадцять. І дуже класна, тепла сонячна погода. Тільки що відбувся анонс концерту, люди ще, бачите, там фотографуються, купують квиточки на концерт, а ми зараз пройдемося в курортний парк, подивимось, чи є там дикі качки на цьому озері, що там, можливо, щось змінилося в цьому парку, скільки людей зараз на спортивному майданчику. Ви часто запитуєте в коментарях, де в Трускавці можна зайнятися спортом. Тут зразу, друзі, біля бювету є безкоштовні тренажери, також є е, дві волейбольні площадки для пляжного волейболу і також одна баскетбольна площадка. Праворуч знаходиться Кришталевий палац, санаторій, також має свій власний парк. Ще один парк є, це ландшафтний парк Підгір'я на території санаторію Карпати, але зараз там, я вже знімав відео, відео є на каналі. Там зараз, друзі, триває якась реконструкція, там розібрали е, кафе Граждо, хто пам'ятає, також там були такі дві водойми з фонтанами, можливо. Зараз це все діло розібрали, заливають там літній теплий буде, напевно, басейн, скоріш за все. Хтось писав в коментарях, що буде аквапарк. Ну, аквапарку там такого, напевно, не буде, але оці літні теплі басейни точно будуть. Можливо, з якимись дитячими гірками. Ось тут, друзі, можна тут зацікавити дітей, якщо ви приїхали з маленькими. Є тут для них спеціальний майданчик, є тренажери, є тир, де можна постріляти, і тут також можна орендувати велосипеди, різні там машинки для дітей. Їм тут буде цікаво. І якщо ви приїхали ще на курорт, у Трускавці є дельфінарій Оскар для дітей. Їм там, я думаю, сподобається. Або поїхати, взяти екскурсію, поїхати в зоопарк Лімпопо, який знаходиться за тридцять п'ять кілометрів в селі Меденичі. У Трускавці великий вибір різних екскурсій, так що можете скористатися. Цього року оновили всі лавочки, які знаходяться в центральному парку. І тут дуже зручно посидіти, почитати якусь книжку, якщо спека на дворі, то тут можна від неї заховатися, подихати свіжим повітрям, ну, відпочити думками, знаєте, тут дуже класно. Пташки співають. Ну, зараз ще, бачите, вересень місяць, листя ще таке зелене, а вже буде зараз жовтень місяць, я боюся, що як почнуть дощі падати, будуть тумани, то вигляд вже парку буде не той. Але все рівно, бабине літо має бути в жовтні, так що краса жовтнева точно буде.
Також ви, друзі, запитували в коментарях, як доїхати до міста Дрогобич. Від Стебницького кільця, я вже показував в одному із відео, можете подивитися, там кілька днів тому я знімав Стебницьке кільце, якраз показував, звідки від, їдуть автобуси до Стебника, також звідки їдуть до Дрогобича. Сідаєте зараз ніби чи сорок, чи сорок п'ять гривень вартість квитка до Дрогобича. Сідаєте і виходите в центрі. Без проблем спитаєте водія, де тут центр, він вам покаже, там є зупинка, вийдете і прямо в самому десь там п'ятдесят метрів вже до центральної частини міста. Дрогобич е, історичне місто, дуже цікавий в нього центр, там така, знаєте, площа ринок, схожа як у Львові. Можна піднятися на ратушу, там біля ратуші зразу є інформаційний центр, де можна купити путівник по Дрогобичу, розпитати, там вам розкажуть, куди краще сходити. Також у Дрогобичі є старовинна і церква, і старовинна соливарня, де виготовляють сіль. Так що хтось написав в коментарях, я згадував про Дрогобич, що півдня на Дрогобич мало. Можна гуляти хоч цілий день, друзі. Я нічого проти не маю, можете навіть і на другий день приїхати гуляти. Дрогобич дуже цікаве місто, тільки має погані дороги. Ні в одному місті я не зустрічав таких доріг. Ям нема, але є горби. Ну, взагалі, незручно їздити. Я не люблю просто їздити по вулицям Дрогобича. Не знаю, пишіть в коментарях свої думки, свої ідеї. Ну, в Трускавці точно таких доріг немає, навіть в Бориславі немає, ні в Східниці нема точно. Подивіться, як зараз гарно сонце підсвічує цей курортний парк Адамівка. Про історію парку я розповідав десь в попередніх відео, так що кому цікаво, друзі, шукайте відео на каналі, там окремий є навіть список відтворення курортний парк Адамівка, і там є навіть історія цього парку і багато іншої інформації про цей парк. Також запитували в коментарях, що робити у Трускавці, коли падає дощ. Варіантів є, друзі, багато. Ну, багато людей приїжджає у Трускавець і бере путівки, наприклад, в якійсь санаторії, де є там включені різні процедури, тому у них там, напевно, до обіду весь, весь час зайнятий. Від сніданку до обіду точно проходять якісь там процедури, можливо, навіть в тих санаторіях, готелях чи інших там закладах є спа-центри, можна сходити в спа-центр, можна сходити в кінотеатр, можна обрати собі таку екскурсію, яка, наприклад, тут є в Трускавці крафтова сироварня. Там не потрібно бути на вулиці, вам там проведуть і дегустацію, і розпов... ну, повністю покажуть, як виготовляють сир, можете навіть власноруч, там мастер-класи проводять, можна власноруч виготовити сир. І є таких екскурсій Багато можна обрати собі якусь одну із них. Наприклад, ще є місто Борислав, церква Святої Анни, там де дуже багато різних е, мощів, різних святих. Там біля сувенірного ринку цілий ряд є туристичних фірм, які пропонують різні екскурсії. Можна навіть на карпатський трамвайчик поїхати. Навіть нічого, якщо дощова погода, побачите українські Карпати, як там парують ті ліси, тумани, ці всі, річка буде дуже класна. Ну, варіантів вистачає. Також можна сходити на концерт. Палац культури Шевченка. Ввечері е, працює дискоклуб «Шайба». І в Трускавці працює також дуже багато ресторанів, де є жива музика. Можна піти собі щось замовити, посидіти, провести дуже гарно вечір. Варіантів відпочинку вистачає. Також е, можна обрати якийсь спа-центр, навіть якщо ви не приїхали в санаторій чи якийсь там крутий відпочинковий комплекс, можна додатково скористатися їхніми спа-центрами. В Трускавці їх дуже багато. Наприклад, біля санаторію Молдова є спа-центр Трускавець, також Хижина спа, є в Міротелі спа-центр. Без проблем йдете туди і також проводите час. Є різні салони краси, є масажні кабінети. Про один я навіть недавно розповідав в готелі «Весна». Можуть зробити там любі види масажів є. А ще у Трускавці можна зайнятися шопінгом. Дуже багато є торгових центрів і є торговий центр «Вектор», торговий центр «Європа». Це одні з найбільших торгових центрів у Трускавці. Там також є супермаркети. Ну, можна там, навіть як зайдеш, можна половину дня провести точно. А увечері ще можна сходити в Римо-католицький костел на богослужіння. Там є органна музика, також буде цікаво. Хоча я бачив, що дуже багато людей, незважаючи на погоду, їдуть на різноманітні екскурсії. Екскурсії відбуваються в будь-якому випадку. Якщо ви там купили квиточок, вас обов'язково повезуть. Чи то дощ, чи то сніг, обов'язково відвезуть на це заплановане місце і покажуть вам. Ну, розкажуть, спочатку покажуть. Бачите, як класно зараз виглядає курортний парк Адамівка, але тут дорога, ну, оця з бруківки зроблена тільки до половини парку. Далі стежки бажають бути кращими. Ще до санаторію Кристал можна йти, а вже до санаторію Молдова, туди до санаторію Південний, там вже повністю це асфальтне покриття вже зносилося. Там вже щось потрібно робити, бо люди ходять вже навіть не, не стежками, а просто парком.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. Дійшли ми вже до цього озера. Видно, тут плавають дикі качки. В минулому році тут ще й лебедь плавав, ну в цьому році його не було. Якщо йти прямо цією дорогою, якою я йшов, то можна зайти до джерела Юзя. Тут вже недалеко, там, не знаю, метрів сто, напевно. Але ми вже там постійно ходимо, сто раз були. Так що йдемо, друзі, сюди. Хочу показати ще, як виглядає. Ось тут праворуч стежка веде до Ріксу з Прикарпаття. Бачите, качок. Качки є десь штук п'ятдесят, напевно. Ну, ближче до похолодання, я думаю, що їх тут буде більше. І будуть тут плавати до самих морозів. Оце стежка веде до Ріксуса. А ця стежка веде до санаторію Південний, також до санаторію Молдова, Джерело, ну і Батьківщина. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!